Вже більше року ми, українці, героїчно боронимо свої землі, на які у ворога о який величезний апетит. Апетит та жадоба знищити землю, народ, культуру. Але не на тих напали, бо ми ж, українці, великий народ, якого ще з садочка вчать, що своє треба любити та оберігати, свій дім, свій одяг в шафці, ну і захищати своїх друзяк. Проте, поки наші захисники безпощадно б'ють русню, ми будемо не тільки донатити, волонтерити, але й дбати про своє фізичне та психологічне здоров'я. Бо нашій ненці Україні потрібні здорові та щасливі діти. Отож, не буду тягнути кота за хвіст, як кажуть в народі, бо придумала, як триматись на плаву, і вирішила створити свій канал Б'юті-манію, щоб із вами ділитись корисними порадами, цікавинками, як бути здоровими та красивими, не витрачаючи гроші на пігулки, виснажливі спортзали чи дорогущі косметичні засоби. Адже, як я казала вище, наша ненька потребує здорових дітей, і ми будемо користуватись виключно тим, що вона нам дає, що родить у своїх чорноземах, тобто овочі, фрукти, і це буде найкраща вітамінна бомба для нашого організму, для краси нашого тіла, для обличчя, шкіри, ну і, звісно, настрою. Отож, не судіть строго, якщо щось не так, і з радістю чекаю ваших коментарів та особистих порад. Отож, почну із крутезного коктейлю. Це така собі, я б швидше сказала, суміш, яка буде покращувати нам пам'ять. Для приготування потрібно всього лиш хрін, лимон та мед. Якщо все це маєте під рукою, тоді натираєте 125 грам кореня хріну на будь-якій терці, будь-якого розміру, щоб вам було зручно. Далі подрібнюємо лимон зі шкіркою та додаємо 3 столові ложки меду. Все це гарненько перемішуємо ложкою та даємо настоятись хоча б добу і тільки в холодильнику. Приймати суміш потрібно по одній чайній ложці 2 рази в день і під час їжі. Ось так собі смакуйте протягом 3 тижнів. Це буде такий собі курс лікування. Не знаю, чи посмакує вам, та мені зайшло. А головне, солоденьке, смачненьке. І це потужний засіб, що прискорить обмін речовин, покращить пам'ять. Надіюся, перестанемо забувати, де поставили ключі від машини або чого прийшли в кімнату. Ну і ще один важливий нюанс виплив те, що від вживання цієї суміші зір буде гострим, як той же хрін, а слух, як кішки. І тут не те, що шахед, але й муха не пролетить. Ну, а я, Наталі, полетіла готувати для вас свіженьку порцію цікавинок. Цьомкаю, па-па. Вже більше року ми, українці, героїчно боронимо свої землі, на які у ворога о який величезний апетит. Апетит та жадоба знищити землю.